Щось у нас случилося вже. То спека, то хтось зна що, то дощів не було, а це так сонце світить. Не можна вийти на нього. Де воно? Щас я його покажу. О, сонце! І дощ іде. І вже минут п'ять отакого. Що це за явлення таке природи? І воно який дощ видно. Треба тікати із сонця, бо сонце пече і дощ іде. Ну, якісь неймовірні явища відбуваються вже. Не, незрозуміло, по якому це воно. Ну, дощ іде. Хоч сонце світить, пече, таке пекуче, а дощик мокрий такий. Мокрий такий дощик. Ой, який він хороший. Який він хороший. Ну хіба це дощик? Щас тільки він перестане і буде сухо знову. Ніхто нам його не обіщав, він якось сам до нас прийшов. От що робиться, га? Надо ж таке. Уже було і без дощу, і пекло, а тут і пече, і дощ. Усе разом уже пішло. Ну-ну, нас природа не перестає дивувати. Дивуємося і радіємо. Все, що робиться, все до кращого. Оце й ми так думаємо. Може, нас Бог помилує. От так то. О, дощ, справжнісінький дощ у спекотний день і в сонячну погоду. О, як світить. Ща, ще. Ти ще й досі світиш. Та ховайся, як тобі не стидно. Ховайся, ховайся, хай дощ іде. Ховайся вже. Ой, Боже. Отакий то в нас дощ. Сонячний дощ у сонячний день. Якась ця красота. Листочки намочилися. Ой, іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. І це ж тільки тут у нас. Далі туди на місто на наше там немає. На наше, над нашим районом тільки йде. Десь взялася тучка невеличка. І стільки вона на нас крапель випустила таких мокрих. Ой, яка красота, га? Хоч дощ побачив наяву, не по відео, десь там у когось, а тут дома, ой, мокрі листки даже. От так то буває.
Оце природа. Дивує й дивує нас. Он сонце світить, а дощик іде. Ой, трошки його замало. Ну, згадали, що ще й дощі бувають. Ось вони як заладять, заладять до нас, тоді, коли вже нам вони не потрібні будуть. Але для землі вони будуть потрібні. Земля буде напитуватися вологою, бо в криницях вже рівень води упав, черпаємо там щось на дні. А це щось нам. <laughs> Ой, ой, сонце яке. А дощик бризкає, все бризкає і бризкає. Який він хороший, га? Ой, яке чудо природи для нас. <laughs> Давно не бачили дощу. Ой-ой-ой. Як добре. Фух. Красота. От тучка, га? Де вона взялася тільки? Ніхто її не ждав, а вона прийшла і нас покропила в такий Петра й Павла сьогодні у нас. Нагадала. От так. Ну, вже останні краплі докапують. Докапують останні, і тучка десь побігла. Цікаво, цікаво, чому ж вона тут над нами так поплакала, га? Чого-то странно, однако. Пустила сльозу і полетіла. О, ще більше щось странне. Ну, все. От такий буває й дощ. Неймовірно, ну, факт. М? Яка красота природи.